Знаходжуся я за Степанівці в лісі. Похмурий день. Отак, похмурий день такий. Збираю гриби. Ой, які тут гарні грибочки. О, якого я гарного грибочка знайшов. Які красавці. Отак я йду. І ці гарні гриби. І в мене в корзині гарні гриби. Ще я так пройдуся. Ліс, як таке гарно в лісі. Яку красоту я знайшов. Красота.